Вітаю глядачів першого місцевого. Це теледебати на Рівне 1. Упродовж місяця у нашій студії збиралися ті, хто прагне керувати в області та її центрі. Спершу поміж собою визначили сильнішого представники найрейтинговіших партій. Затим перші номери виборчих списків політичних партій до Рівненської міської ради. І врешті претенденти на головне крісло нашого міста, претенденти на міського голову Рівного. Проект здійснюється за підтримки Фонду розвитку українських ЗМІ при посольстві США в Україні. Глядачам нагадаю, що ми працюємо у прямому ефірі. 11 претендентів ми розподілили на три групи: дві по чотири та одну на три учасники. Не всі претенденти на мерське крісло використали можливість презентувати себе глядачам та відверто подивитися в очі своїм суперникам. Сьогодні тут зібралися три останні кандидати на посаду міського голови. Учасники кожного ефіру ознайомлені з правилами та регламентом проведення теледебатів, а також погодилися з основною вимогою – відкрито не агітувати за себе, будь-яку політичну силу чи проти когось з опонентів, а також дотримуватися відведеного часу. Сьогодні у теледебатах зійшлися претенденти з досвідом висування. Кожен з них балотувався у народні депутати, а ще добре відомі рівнянам. Отож, учасники сьогоднішнього ефіру. Олексій Муляренко, 39 років, висуванець політичної партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність», заступник директора з маркетингу товариства з обмеженою відповідальністю «Сталь М».
Вітаю.
Володимир Хомко, 58 років. Самовисуванець, безпартійний, міський голова Рівного із 2008 року. Володимир Хомко.
Добрий вечір.
Дмитро Якимець, 40 років. Висуванець політичної партії Всеукраїнське об'єднання «Громадський контроль». Безпартійний, голова громадської організації «Рівненський громадський контроль». Дмитро Якимець.
Добрий вечір.
Зараз ми перервемося на невеличку рекламу. Попереду найцікавіше. Залишайтеся з нами.